Завершуємо серію сюжетів про реставраторів Ужгородського замку. Цього разу йтиметься про Романа Мурника, який є автором багатьох міні-скульптур у нашому місті. Але не тільки міні-скульптур. Про це ми також часто повідомляли на нашому телеканалі T V21Унгвар.
Я її спеціально так зробив її під стареньку, таке, якби вона вже ржава, вже побита життям. Так само і лафет, він так дубовий, мощний, і таке, якби він вже тут десь його викопали, поставили. Хороша людина, може і не дуже хороша, тікаючи із Ужгородського замку, вона випадково е, розсипала дані, даний скарб. І так нам подарувала міні-скульптурку. Показана шахматна доска з мрамора. З однієї сторони шахматний розподіл, як ми звикли, і найстаріша гра, яка була у світі, яку навіть в єгипетських пірамідах були зображені, це нарди. Так, вона з самих старіших, і з нардів, по суті, пішла гра шахмати.
Роман Мурник – реставратор по металу. Узагалі кожен із реставраторів має свій напрямок. Напрямків дуже багато. А фахівців часто доводиться шукати навіть в інших містах, каже директорка Ольга Шумовська.
Є ще спеціалісти по тканинах, яких нам, на жаль, не вистачає, або, наприклад, реставратори по паперу, яких взагалі одиниці є по Україні. Навіть коли ми потребуємо таких реставраційних робіт, то звертаємося, зокрема, до Львову в реставраційний центр, ну або в Києві. На жаль, мало зараз реставраторів, і у зв'язку з війною багато хто виїхав за кордон. От ми цікавилися, зокрема, хотіли деякі свої експонати вивезти для реставраційних робіт до Львову, і, на жаль, на деякі види робіт зараз нема, от, можна сказати, спеціалістів. Є така проблема кадрова.
Роман Мурник не просто художник-реставратор по металу, а й завідувач сектору реставрації музею. Нині рятує меч.
Мій профіль – це метал. Я його зберігаю, я його зберігаю, дивлюся з ним, щоб він був все, як, як то кажуть, як має бути. В реставраційних роботах у нас різні предмети і різного плану, є археологічні копані, є в нас предмети, які все якби просять уваги. Так? Тут ми можу вам показати декілька предметів. Тут є меч, були втручання, ну як втручання. Реставратор працював над цим, над цим клинком, і на даний період часу почалися відслоювати нашарування біологічні. Не, не до кінця був очищений метал, так, бо він був викопаний археологами, не очищений і не укріплений. І тепер у нас о, така ситуація, що він почав потрошки розсипатися.
Ще Роман реставрує монети, знайдені під час розкопок на території церкви святого Юрія в Ужгородському замку.
Пішов процес якби, окислення металу, і вони почали втрачати свої надписи, які так само досліджують колеги у Ужгородському замку, історики. Так? І я буду приступати до тої роботи, їх потрібно очистити і проявити, проявити малюнок, самі узори, і укріпити їх так, щоб потім в майбутньому вони не окислювалися від, від пальців рук.
Така робота потребує багато часу, уважності й терпіння.
Кожна монетка – це індивідуально. Ми можемо бачити, що вони практично як маленький ньохтик. Очищення довготривале, різними хімічними речовинами, щоб зняти ці шари окислення і також не втратити цей узор, щоб майбутнім історикам було зручно і комфортно з ними працювати і не розсипалися так же само в руках.
І все паралельно з іншими завданнями.
Також сектор реставрації обговорює різні питання по експозиції. Ми працюємо із різними відділами і секторами, сектором археології, археології, історії. Також ми будуємо експозиції. Ми рекомендуємо різні, як правильно виставити предмет, щоб його не пошкодив ультрафіолет, світло, як краще його експонувати в різних експозиціях. Ну і також сектор реставрації, ми час від часу, коли це потребує, і різні ідеї по реконструкції. Різні реконструкції наподобі, ну, середньовічного, середньовічної тематики.
Тож, коли потрапите в замок на виставку якихось предметів із минулого, згадайте, що ви це бачите й можете краще пізнати історію, зокрема і завдяки тим, хто щодня невтомно працює за цими дверима.